Привіт! Сьогодні розповім, як знайти інформацію, характеристики товару, унікального товару, який прийшов до нас, і ми не можемо це зробити на о ел ікс, аукро. Тобто, наприклад, коли до нас приходить новий телефон, ну, якби ми виставляємо лот, спираючись на інформацію з подібних лотів на Hotline, на аукро, на о ел ікс. Но коли приходять аксесуари, не завжди виходить знайти подібний лот. Тому треба знайти інформацію про даний товар. Як це зробити, зараз вам покажу. Для цього знаходимо в аксесуарах даний наш товар, це монопод для прикладу. Якби, і нам треба зайти там, де ми його купляли. Бачимо, що купляли ми його на AliExpress. Аккаунт. До цього аккаунту у вкладочці Ali ми знаходимо пароль і логінимося на AliExpress. Після того, як зайшли в правому верхньому куті мої замовлення, і шукаємо дане замовлення. Ось ми бачимо, що замовлені наші моноподи, натискаємо на детальніше і натискаємо на лот саме цього моноподу. Ось якби, ну і тут подивитися товар зараз. Як ми бачимо, нам відкривається лот, по-перше, з інформацією про даний товар, по-друге, з фотографіями. Інформацію можна просто скопіювати, але обов'язково її треба учитувати, тому що це доволі такий Google Translator, і воно ну, там, не завжди якісно, зрозуміло написано. Щодо фотографій. Фотографії можна звідси скачати. Як це зробити, зараз покажу. Якщо, наприклад, правою клавішею натиснути на фотографії, то нічого не відбудеться. Їх треба знайти в коді. Як це зробити? Тобто праворуч, в самому куті, натискаємо правою клавішею і натискаємо подивитися код. Так, не так. Подивитися код сторінки. І нам в новій вкладці відкривається ця сторінка. Далі в пошук вводимо JPEG. Так якби дивимось, тут повинен бути набір із фотографій. Тут JPEG один, шукаємо далі. Тут також, бачите, JPEG тільки один відображається. Тут повинен бути набір. Знову JPEG один. І ось ми бачимо, що ось тут іде прям набором багато JPEG. Так, якби ось якщо на один натиснути, то ми бачимо, що фотографія дуже в маленькій якості. Тобто треба шукати наступний набір. Дивимося.
О, ось наступний набір фотографій, так якби який посилання йде і в кінці у нас JPEG. Копіюємо це посилання, відкриваємо і бачимо, що це наша фотографія. Можна її збільшити і просто там сохранить изображение как, да, зберегти наше зображення. Воно видасть, куди нам зберігати. Ми зайдемо в контент, Morephones. Ще раз нагадаю, що фото ми саме свіжі фото, які ми самостійно робимо, в інші категорії включаємо саме фотки. Да? Тобто нам це, мабуть, більше аксесуари для екшн камер, монопод. Ось якби створимо нову папку, назвемо її монопод Black Big. Ось, ну і сюди збережемо цю фотографію. Ну і так далі, да, якби копіюємо другу фотку, вставляємо. І ось так можна фотографії, дані про всі фотографії зберегти. Тобто ще раз, коли у нас є товар, унікальний товар, який е, подібні лоти якого дуже складно знайти на аукро о ел ікс. Для цього ми знаходимо його в аккаунтингі, знаходимо, де ми його купили, заходимо, це в більшості випадків AliExpress, заходимо на AliExpress, ось якби знаходимо цей товар, натискаємо на його об'яву, да, якби переходимо на об'яву і бачимо, що тут у нас є і опис, і фото. Все, дякую за увагу.